У добу тлінь світ був невиразним, покритий туманом, сірими скелями, велетенськими деревами і вічно тліючими драконами. Але тоді з'явився вогонь! І разом із ним розділення, що і холод, життя і смерть, і, звісно, світло і темрява. Тоді з темряви вони прийшли і знайшли душі всередині вогню. Ніто із перших мертвих відьма Ізаліт і її доньки хаосу. Її доньки хаосу. Гвін, володар світла, і його вірні особи, і найменший з усіх карлик, якого часто не помічають. З їхньою силою вони кинули виклик драконам. Грімові списки Гвіна розтрощували їхні кам'яні лускаті шкури, відьми випалювали їх гнізда вогняними бурями. Ніто розпустив мор хвороби і смерть, і сік безлусковий зрадив своїх, і дракони впали. Так почалася епоха вогню. Але незабаром вогонь згасне, і залишитися тільки темрява. Тільки темрява. Потім зараз залишаються лише тліючі вуглинки, і люди бачать не світло, а лише нескінченну ніч. І серед цієї ночі вони проклинаються, носії прокляття нежиті. Ніто із перших мертвих відьма Ізаліт і її доньки хаосу. Тоді з темряви вони прийшли і знайшли душі всередині вогню, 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 вогню. І то із темряви вони прийшли і знайшли душі всередині вогню, вогню. Ніто із перших мертвих відьма Ізаліт і її доньки хаосу, і володар світла, і його вірні особи, і найменший з усіх карлик, якого часто не помічають. Їхньою силою вони кинули виклик драконам, драконам, і вони з писки Гвіна розтрощували їхні кам'яні лускаті шкури, відьми випалювали їх гнізда вогняними бурями. Ніто розпустив мор, хвороби й смерть, і сіт безлусковий зрадив своїх, і дракони впали. Так почалася епоха вогню.
Так часу не
Привіт, обрана нежить! У похмурому світі Dark Souls повно секретів, які не так просто знайти. Сьогодні мова піде про знаки призову. Я розкажу і покажу вам не тільки ті, що просто є, а й де ховаються скриті знаки призову, як їх знайти, що для цього потрібно і яких героїв вони призивають. Цей гайд допоможе новачкам зробити подорож трохи простішою. Ви дізнаєтесь, яких можна призвати союзників у найскладніших битвах і подолати тих босів, які здаються непереможними. Тож запалюємо багаття та вперед за знаннями.
Носі прокляття, нежиті.
І перший, хто у нас буде, це відьма Беатріс. Беатріс можна призвати на двох босів, це місячний метелик і чотири королі. Призивати треба в певній послідовності, спочатку метелик, потім чотири королі. Якщо на початку прийти до чотирьох королів, то її знаку не буде. Беатріс дуже сильний союзник, вона сама здатна завалити місячного метелика. Другий, хто у нас буде, це Солер і Лотрек. Для того, щоб з'явився знак Солера, навіть не обов'язково з ним говорити. Але по ходу гри його можна втратити і не призвати на фінального боса. Що ж стосується Лотрика, то його взагалі можна втратити і ніколи не призвати. Перше, що нам треба, це звільнити самого Лотрика. Ключ знаходиться в підвалі, або якщо ви взяли відмичку, то вона теж допоможе.
Оу, ти все ще людина? Тоді мені пощастило. М- можеш мені допомогти? Як бачиш, я застряг, без можливості врятуватись.
Після того, як звільнили Лотрика, треба повернутися до храму вогню і поговорити з ним.
Дякую. Та щиро. Я лицар Лотрек із Каріму. Я дуже ціную це і обіцяю винагороду, тільки пізніше.
А, вітаю. Я маю для тебе нагороду. Будь ласка, прийми її. Я вдячний тобі за моє звільнення. Хе-хе-хе-хе. Тобі недостатньо. Що ж, давай не будемо жадібними.
Лотрека можна призвати два рази, Солера п'ять. Дракон – це останнє місце, де можна призвати Лотрека. Але якщо ви не хочете втратити берегиню вогню, то після того, як вбили дракона, повертайтесь в храм вогню і скидуйте Лотрека, як завжди, з ноги туди в безодню. І не забудьте перезайти і забрати його перстень. Для новачків Солер дуже сильно допоможе в битві з Арнштейном і Смоугом.
А ось тепер для того, щоб зберегти Солера, треба зробити танці з бубнами. Ні, його ще можна призвати на демона Стонога, а от уже на п'ятого боса можна його і втратити. Першим ділом хаваємо тридцять людяності, вступаємо в ковенант хаоса і віддаємо ці тридцять людяності місцевій берегині вогню. Далі пензлюємо до секретних дверей, відкриваємо їх і вбиваємо жука хаоса, з котрого лутається ще жук-ліхтар. Після перемоги над демоном Стонігом повертаємось туди, де вбивали того жука. Там має сидіти Солер і плакатись. Це означає, що ми його врятували і його знак призиву з'явиться на фінальному босі.
Чи було це все брехнею? Чи все, що я зробив, було даремно? О, моє любе сонце! Що тепер? Що мені робити? Моє сонце, моє любе, любе сонце.
Ну і тепер можна призвати Солера на битву з Гвіном. Не те, щоб прям Гвін був дуже сильний бос, але якщо при першому проходженні вам його важко здолати, то Солер, в принципі, може й допомогти. Людожерка Мілдред. Перше, коли ми спустилися до Блайттауну, до низів туди, то нам треба бути в людяній формі для того, щоб до нас вторгся її червоний фантом. Після того, як ми дали її фантому люля кебаба, тоді тільки з'явиться її білий знак призиву на битву з босом. Не те, щоб людожерка Мілдред дуже сильно допомагає на цьому босу, скоріше її відволікає, але дамагу вона не наносить, тому що вона трошечки тупенька і вона постійно б'ється в ці лавові калюжі. Залізний Таркус. Ніяких маніпуляцій не треба робити, просто треба бути в людяній формі. Все.
Даск з Оласілю. Це не бойовий фантом, але знак призиву і є, то чому б не показати, як його отримати. Після перемоги над гідрою йдемо вліво, вбиваємо золотого голема, з нього падає сама Даск, говоримо з нею, повертаємось на певне місце, перезаходимо в гру, щоб її знак призову з'явився, і вуаля!
Отже, це ви мене врятували. Дуже вдячна. Я у глибокому боргу. Я Даск з Уласілю. Я походжу з доби, що була задовго до вашої. Я не можу перебувати тут довго. Отже, перед тим, як я зникну, дозвольте мені запитати одну річ. Мій дім Уласіль. Це дім стародавніх чаклунств. Я сподіваюся передати ці глибинні знання вам за вашим схваленням. Чи це вам допоможе? Моя сердечна подяка. Мені не вистачає слів. Тоді я вирізблю мій напис. Якщо буде потреба, то викличте мене за допомогою мого напису. Здається, мій час сплив. Хай велике полум'я веде вас.
Я Даск з Уласілю.
Паладін Лерой. Його знак знаходиться неочевидно, але ніяких маніпуляцій для того робити не треба. Призивається він на дуже слабкого боса, не знаю, на що він взагалі треба, але показати треба ж. Сіф. Призвати можна його на битву з Манусом, і призивається він безпосередньо на арені. Але для того його треба спочатку врятувати.
Ну а на цьому поки що все. З вами був ШквалЛ. Підписуємось на канал, ставимо пальці, всім удачі і міцного здоров'я!